Більше ні.
Любов Паламарчук не знає, як пережила останні півтора місяці після того, як під колесами автомобіля загинув її старший син Олексій. Хлопцеві було усього 15 років.
Плачемо і тяжко, тяжко це все перенести і не можу повірити до цієї пори, що синочка мого немає.
Трагедія сталася у новорічну ніч за півгодини до свята. Олексій з друзями повертався з магазину.
Машина різко там зупиняється.
На підлітків, що йшли узбіччям сільської дороги, ззаду наїхала Таврія, протягнувши хлопця з десяток метрів. Тієї ж ночі у лікарні він помер.
Він тут стояв, а Льоша ближче тут до дороги стояв.
Кого? До дороги.
Різкий хлопок, я питаю, де Льоша? Він каже, не знаю, я бачу, що машина різко там зупиняється, бачу, щось відлетіло, бачу Льошу, кажу, збили.
За кермом автомобіля був місцевий дільничний інспектор, 36-річний Ігор Розруцький, який до приїзду правоохоронців з місця події намагався втекти. Його затримали місцеві жителі. За кермо чоловік сів п'яним. Аналіз крові показав 2 проміли алкоголю.
Не в тверезому стані такий був, що не міг вийти геть з машини. Йому говорю, чому ви скрилися з місця ДТП? Він: ДТП ніякого не було. Кажу, ви людину збили. Ні, не було нічого, нічого не було, я нічого не збивав, нічого такого не було. Потім вже його пасажир цей вийшов, почав цим шокером лякати.
Потім з'ясувалося, що майор поліції Розруцький на момент аварії вже був звільнений з правоохоронних органів за власним бажанням, в акурат за день до трагедії. Це обурило селян. Вони наполягають, аби його судили як правоохоронця.
Хочемо, щоб суд відкликав заяву про звільнення заднім числом і його все-таки признали працівником поліції і судили як працівника поліції. Пан Розруцький має і знайомих, і друзів, і зв'язки. Да, тому у нас є таке предположення, що він може бути або наказаний дуже мінімальною мірою, або, можливо, взагалі не наказаний.
Зважаючи на резонанс та соціальну напругу, у селі прокуратура не передала розслідування у Нацполіцію, а продовжила його сама. Водієві Таврії було оголошено підозру у вчиненні ДТП зі смертельним наслідком та взято під домашній арешт. Потерпілій стороні чоловік сплатив 8 тисяч гривень на поховання і вину свою, кажуть, визнав, але рідні Олексія пробачити не можуть.
Я вважаю його винним, тому що він їхав п'яний, без світла і втік з місця події. Хочу справедливості і вищого покарання.
Зараз справу розглядає Андрушівський районний суд. Обвинувачений Ігор Розруцький на засідання з'являється за кілька хвилин до початку. У нього тремтять руки і він не дивиться людям в очі. На запитання журналістів чоловік відповідає мовчанням.
Без коментарів.
Чому ви, випивши, сіли за кермо? Це коштувало життя дитині.
Судове засідання тривало 10 хвилин. Суддя Віталій Карповець бере самовідвід.
На протязі тривалого часу, а саме більше 6 років, я спільно з Розруцьким працював у Андрушівському РВ УМВС та перебуваю з ним в хороших стосунках. З метою <clears throat> усунення будь-яких відомостей щодо неупередженості та предвзятого ставлення судді заявляю на підставі статті 75 частини 1 пункту 4 заяву про самовідвід.
Таке рішення задовольняє як потерпілих, так і прокурора. Інакше, каже останній, у подальшому це могло б затягнути процес.
То це є правильним, оскільки в подальшому може бути це підставою для скасування апеляційним судом прийнятого рішення по суті.
Колишньому інспекторові поліції загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Правоохоронець він чи ні, ролі не грає, кажуть у прокуратурі. Важливіші тяжкі наслідки ДТП та алкоголь за кермом.
Одну з обтяжуючих обставин було зазначено, що Розруцький Ігор Павлович вчинив злочин, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння.
Коли відбудеться наступне засідання і хто буде суддею, поки невідомо. Потерпіла сторона сподівається, що він буде справедливим, але боїться, що без адвоката довести максимальну провину водія буде важко. На приватного захисника у людей немає грошей, а у державному їм відмовили, бо родина отримує соціальну допомогу як малозабезпечена.